Тиждень, що минув, був насичений надзвичайно важливими подіями в Україні і світі. Ви дивитесь тижневий огляд «Власне» на каналі ТРО Медіа. І з вами сьогодні в студії Олександр Мусієнко.
І Тарас Березовець, і ми вам розповімо, що, власне, відбувалося минулого тижня. Тож сьогодні у випуску. Росіяни дещо змістили фокус атак та все частіше намагаються атакувати українські летовища. Про що це свідчить та чи можна цьому зарадити?
Світове турне прем'єра Угорщини Віктора Орбана, на що він, власне, розраховує.
На тлі вступу Білорусі до Шанхайської організації співробітництва у Лукашенка почалось загострення і там стартували антитерористичні навчання. Що це означає і до чого готуватись Україні?
І на тлі цієї події фейк тижня. Лукашенко погрожує страшними карами Україні та звинувачує ЗСУ у підготовці до нападу.
Про все це і не тільки дивіться у програмі «Власне».
Підписуйтеся на канал ТРО Медіа, ставте вподобайки і натискайте на дзвіночок, аби не пропустити наступне важливе медіа.
А також заохочуємо вас коментувати та писати вашу думку з приводу того, що ви побачите сьогодні.
Отже, цього тижня російські окупанти змінили фокус своїх атак і заявляють про те, що під ударом опинилися військово-повітряні бази Збройних сил України. Що ж насправді відбувалося і як відділити правду від фейка, будемо розбиратися далі. Отже, цього тижня російські пропагандисти розмістили низку медіа, які нібито були зняті над кількома українськими аеродромами. Втім, офіційна реакція ЗСУ не забарилася. Черговий раз російські джерела поширюють ІПСО стосовно того, що нібито було завдано удару по позиціях української авіації і нібито було знищено низку українських літаків. Що ти думаєш з цього приводу?
Ну, по-перше, що мені не сподобалося одразу, що у нас дуже багато медіа і телеграм-каналів не тільки публікували дані, посилаючись на те, що публікує російська пропаганда. І я думаю, що мета якраз ось цих дронів, які залітають, це інша проблема, звичайно, з якою треба боротися, які знімають, це ніяке не коригування. Що їм коригувати, якщо їм відомо про ці авіабази, їм там деяким по 100 років. Вони весь радянський період були, куди їм коригувати? І воно все давно скориговано. Питання в тому, що якраз ці дрони хочуть знімати пропагандистську картинку, і вони десь досягають, на жаль, мети, тому що у нас це підхоплюють, у нас це потім транслюють, у нас це тиражують. На жаль, як мені здається, дещо спізнюється у нас офіційна реакція, треба десь, ну, скажімо, швидше реагувати, тому що поки йде наша реакція, ворог уже це все закинув і нас це вже, на жаль, понесли.
А от, що ж відбувається насправді? По-перше, дуже багато фейків щодо того, що перебільшується реальний стан справ, що там в Миргороді знищили велику кількість літаків і так далі. А в Миргороді насправді на стоянках стояли літаки, які вже давно стали фактично таким металобрухтом, і вони були приманкою для ворожих ракет. Хоча є повідомлення про те, що все ж таки один діючий літак міг бути ушкоджений, Су-27, на жаль, це втрата. З іншого боку, як воювати без втрат, я теж не бачив ще таких книжок і підручників, які б це написали. Можливо, хтось пояснить, хто дуже критикує так само повітряні сили і інших, як це можна робити, я не знаю. Але проблема є комунікаційна. В той же час я не бачу проблеми великої практичної, тому що, як уже було заявлено командуванням повітряних сил, елементи пасивного захисту, там же ж не тільки літаки, там же ж система ППО, те, що поширюють по Одещині, і це макети. І добре, що такі макети розставляються, приманки. За оцінками української розвідки, десь близько 20 ракет «Іскандер» Росія виробляє на місяць. Отже, ми прекрасно розуміємо собі, що якщо Росія витратить 3-4 ракети, просто впусту знищивши недорогі макети, це добре, це теж результат. З іншого боку, я думаю, що нам треба бути готовими до тих тенденцій, що ворог буде пробувати атакувати все більше наші аеродроми. На підході F-16, принаймні про це постійно говорять наші партнери, що от-от, і підтверджують це. Ну і відповідно до цього, я думаю, що вони будуть концентруватись на аеродромах і на позиціях ППО. Тому виклики дуже серйозні. Системи ППО, аеродроми і енергетика – це під ударом на тлі того, що нам просто ще не вистачає систем для того, щоб все захистити, особливо від балістики. Росія буде намагатись цим скористатися, тому нам треба відділяти, як мені здається, те, що є, може бути реальна проблема, яка стосується боротьби з розвідувальними дронами, над цим треба працювати. Як? Я остаточної відповіді ще не бачив, тому що і так зусилля докладаються, але, вочевидь, просто потрібно більше засобів. І друге, від інформаційного ось цього ефекту, який розноситься про те, що, мовляв, дивіться, як все погано. Не треба вестися на це, як мені здається. Тому що Росія, на жаль, обігрує нас дуже часто саме в інформаційних операціях і, на превеликий жаль, робить це іноді досягаючи ефекту. І ось ці атаки, вони це продемонстрували.
Ці атаки, очевидно, будуть тривати, незважаючи на те, що росіяни не досягають жодного успіху на сьогоднішній день стратегічного, і всі західні воєнні експерти сходяться на тому, що коли росіяни говорили про так званий великий літній наступ, ну от, власне, ці потуги, які вони сьогодні демонструють, це і є максимум на сьогоднішній день їхніх спроможностей. Очевидно, що вони продовжують вести війну не тільки на полі бою, але й в інформаційному полі. Для них важливо створювати картинку, в першу чергу, для свого громадянина і для своїх союзників. Знову ж таки, росіяни, як про це повідомляли західні медіа, могли отримати балістичні ракети, в тому числі від Північної Кореї, ну і продовжують отримувати ударні безпілотники з Ірану. І це банальним чином їм треба пояснювати, списувати, показувати своїм союзникам, мовляв, ось ваша отримана зброя, ось вона була реалізована.
Але я сподіваюся, що там вибори в Ірані відбулися. Прийшов кандидат, якого називають прозахідним. Подивимося, як це змінить політику. Можливо, для росіян будуть негативні новини. Хотілося б це вірити.
Ну, прозахідний кандидат, мені здається, що це звучить як оксюморон в випадку з Іраном, але те, що там тенденція, скажімо так, втоми значної частини іранських виборців від режиму Хаменеї, вона абсолютно очевидна, тим більше, що він уже дуже літній, фактичному лідеру цієї країни аж 85 років, і зрозуміло, що навіть фізично, якби він хотів керувати цією країною, він все одно не зможе.
Але там таки є.
Принаймні, певний тренд до змін цього тижня окреслився. Але це не всі тенденції міжнародного тижня, тож поговоримо зараз про човникову дипломатію, яку здійснює прем'єр-міністр Угорщини Віктор ОРБАН.
Дійсно, Віктор ОРБАН, угорський прем'єр-міністр, здійснив візити до України, а потім і до Росії. Треба додати, що Віктор ОРБАН при цьому зняв таке голлівудське кіно щодо цих поїздок, дуже таке ефектне, потужне. Ну і після цього, взагалі, після візиту до Києва і до Москви, угорський міністр закордонних справ Сіярто написав про те, що чекайте, нехай вся європейська дипломатія пристебне ремені безпеки, оскільки буде таке. І от 8 липня ми побачили, це ж таке візит Орбана до Пекіну. В принципі, мабуть, для багатьох очікувано після таких анонсів, куди ж він ще міг полетіти. Далі він, звичайно, полетить на саміт Вашингтон, це зрозуміло, там він має бути на саміті НАТО. І от моя думка така, я скажу, що я позитивно сприймаю візит ОРБАНА, тому що вперше за багато років він приїхав. Для мене це добре. Те, що ще позитивно я оцінюю, мені так було приємно чути, коли прес-конференція, і ми чули не тільки про угорські школи на Закарпатті, а нарешті почули про українські школи в Угорщині. Це теж важливий момент. Про договір про співробітництво. Але так само, і тобто я оцінював цей візит добре і зрозумів, що ОРБАН десь відгукнувся на ідею стати посередником. Але що побачив потім, звичайно, розчаровує в тому сенсі, що ОРБАН обрав посередництво між Пекіном і Москвою. І він обрав сторону. Взагалі, мені здається, що ось ці поїздки, вони свідчать, це якась от оксюморон дійсно. Я не розумію, що це. Таке враження, що оживає якесь пострадянське чи радянське минуле. Тому що ОРБАН, людина, яка головує в ЄС, Зовсім не проконсультувавшись ні з Брюсселем, ні з ким, консультується з Москвою і з Пекіном. І це свідчить про якийсь от наратив ось це і про орієнтованість на Схід. Хоча подивимося, що буде в Вашингтоні, можливо, він домовиться з Трампом. Я думаю, він хоче йому сподобатись як провідником інтересів в майбутньому. Тому думаю, що цікаво буде. Ну і, звичайно, твоя думка щодо цього, наскільки ОРБАН взагалі в силах стати посередником? Що він може взагалі в цьому? І чи може він?
Ну, я тут не погоджусь з тобою, виступлю адвокатом диявола, не є фанатом Віктора Орбана і його популістичної позиції, але я принаймні маю пояснення, чому саме таку персону, багато ким, яка вважається токсичною, не підходящою для цих перемовин, багато обурюється і ставить собі питання, мовляв, навіщо політик з такою репутацією зараз відроджує дух Генрі Кісінджера, якого теж, до речі, він нещодавно помер в віці 100 чи 101 рік, теж була, м'яко кажучи, не зовсім, скажімо так, приємна репутація. Так, він входить до ікони світової дипломатії, багато хто, скажімо так, вважає, що його методи спрацювали, але ж за великим рахунком це була надзвичайно цинічна дипломатія. Згадаємо, вже відволікаючись, будучи євреєм за походженням, Генрі Кісінджер, тим не менше, дуже жорстко ставився до держави Ізраїль. В нього був особистий конфлікт з Голдою Меєр, який він прямо казав, що Америка не буде втручатися в будь-якому чином в близькосхідний конфлікт. І він навіть заважав Голді Меєр отримувати допомогу від союзників. Але він виступав як американець, це була його позиція. Так от, що стосується ОРБАНА. Багато хто каже, що, мовляв, він абсолютно не підходить для цієї позиції, мовляв, ОРБАН занадто, очевидно, обрав собі сторону, але давай подивимось на цю історію з іншого боку. Є багато західних політиків, лідерів, які не можуть собі дозволити розмовляти з Путіним або висловлювати симпатію по відношенню до нього. І що вони тоді роблять? Тоді вони випихають такого, як ОРБАН, кажуть, слухай, тобі вже нема що втрачати, в тебе вже репутація гірше нікуди, в тебе надзвичайно погані натягнуті відносини і з Вашингтоном, і з Брюсселем. І якщо ти поїдеш, так, тебе закидають гнилими помідорами, але ніхто не здивується, бо ти вже такий, ти такий поганець. І тому, я до чого веду, що цинічний погляд реалполітик полягає в тому, що багато західних політиків, які не можуть собі дозволити прямого контакту з Путіним, але хотіли би, щоб цей процес мирних переговорів зрушив, вони зацікавлені в тому, щоб такий, як ОРБАН або інший токсичний політик, виступив таким фронтменом цих переговорів. Мовляв, це ж не ми, це він. А якщо раптом щось вийде і почнеться процес, тоді вони скажуть, ну бачите, ну так от виходить, що щось починається, розумієте?
Ну, я думаю, що от мені здається, що якраз ОРБАН поїхав не на заклик Заходу, а він відчув момент, що йому треба поїхати, а далі...
Я не кажу всього Заходу, я кажу, що є позиція кількох політиків західних, які не можуть про це публічно заявити, але вони, в принципі, все це підтримують.
Ні-ні, я розумію. Кількох.
І їм потрібен ОРБАН.
Так, але Він їм потрібен, але я думаю, що в цьому випадку він вирішив скористатися ініціативою, а потім уже по ситуації думати і заручитись підтримкою цих західних політиків, тому що мені здається, що все ж таки десь з Москви були ось ці сигнали про те, що ОРБАН має включитися. Подивимося, що тепер Пекін зробить, тому що, ясна річ, ось ці ідіотські, по-іншому не назвеш, вимоги завищені, які навіть Путін виклав, які не сприймуть, я впевнений, навіть Китай, про те, що Херсон, Запоріжжя віддайте, виведіть війська. Ну це ж абсолютно непереговорна позиція. Тобто тут теж треба розуміти, що вони виклали абсолютно завищені вимоги, які просто завідомо.
Скажімо так, уже зафіналізуючи цю тему, я би сказав, що треба уважно спостерігати за подальшими рухами ОРБАНа. Він, очевидно, збирається зустрітися з Дональдом Трампом і скористається своєю поїздкою в США. Саме для цього це більш ніж логічно. І ми розуміємо, що ОРБАН – це не той політик, який висловлює самостійну точку зору. Він інструмент. Він, умовно кажучи, він одна з констант цієї політики. А от реальні люди, які стоять за цими спробами мирного переговорного процесу, вони набагато більш потужніші. І Трамп, очевидно, тільки один із них.
Не надірветься, як ти думаєш, ОРБАН з такою місією? Між такими гравцями.
Ну, я думаю, що він розуміє, що йому реально нема що втрачати, умовно кажучи. Якщо нічого не вийде, ну, черговий раз всі порадіють, мовляв. Але ОРБАН – це такий плохіш світової політики, що навіть якщо йому цього не вдасться, він спробує другий, третій, четвертий раз. Тобто він буде робити ці спроби і надалі.
Подивимося, що скаже Китай з цього приводу, тому що там ще є фактор китайсько-білоруських відносин, є, звичайно, ось ці звернення Лукашенка, є навчання китайців, які зараз проходять в Білорусі. Зараз, я думаю, що якраз про це варто поговорити.
Лукашенко чомусь занепокоївся, мовляв, присутністю українських підрозділів ближче до кордону з Білорусі. Пам'ятаєш свого часу хітове відео, яке розійшлося мільйонними переглядами, а сейчас я вам покажу, з якої сторони готовилось наступлення. Так от, маємо ремейк, друга частина цього відео. Дивимось.
Я хочу, чтобы украинское руководство это услышало. Концентрация вооруженных сил, пусть даже ничего не значащая, очень опасна во время боевых действий. И как недавно отдельные мои друзья-журналисты в России говорили, что у Лукашенко положительный дальтонизм. Он дальтоник, он не будет рисовать никаких линий, ответ будет ужасным. Пограничники переведены на усиленную охрану государственных границ. Мы, зная 41 год, не хотим еще раз повторить эти ошибки. Развернуты силы специальных операций, то есть не только пограничники, но и наши военные сегодня перекрыли Направление движения, вероятного движения, как пограничники говорят, противника. В высокой боевой готовности находятся войска военно-воздушных сил и противовоздушной обороны, как наши, так и российские. Здесь полное взаимодействие.
Як себе має поводити країна, яка зазнала агресії із Білорусі в даному випадку, із сусідньої країни, нехай це були війська іншої країни, але ця країна, Білорусь, надала свою територію. Яким чином ми маємо поводитися? Забрати звідти свої війська, не проводити там навчань, не готуватись до можливих дій. Звичайно, треба проводити навчання. Звичайно, Україна себе поводить як будь-яка нормальна держава, яка б опинилась в такій ситуації. А Лукашенка ось цього, значить, продовжувати клеїти дурня, коли виходити говорити звідси нападіння і так далі. Плюс там є один момент, з яким я це все пояснюю. Мені здається, що проблеми, які в нього назрівають на польському кордоні, і де вони вже моніторять, скільки проїхало вантажівок, не проїхали, вони так чи інакше вдарять і так по невеликому транзитному потенціалу і бізнесу Білорусі, тих, хто орієнтований на Литву і Польщу. І для того, щоб відволікати увагу, як відволікати, ну будь-який диктатор, будь-який авторитарний управлінець – це вже як підручник. Давай устроїмо маленьку переможну війну. І от вони почали її влаштовувати, шукаючи українських диверсантів в лісах білоруських, шукаючи там дрони, намагаючись їх збивати і так далі. Тобто я пояснюю це абсолютно цим, а Україна буде діяти, як діяла, виходячи із захисту національних інтересів. Але про якесь вторгнення в Білорусь, це дійсно фейк, не йдеться. І це нам точно не до чого зараз, маючи фронт на сході, на півдні, ну абсолютно я не бачу якоїсь великої стратегічної чи тактичної цілі в цьому. Кого туди відволікти? Росіян? Навряд чи вони б захищали Білорусь. Вони б скористалися цим зараз на сході і краще б рушили там. Як Росія захищає партнерів по ОДКБ, ну це треба у Пашиняна запитати, прем'єра Вірменії, він в цьому вже досвідчений в коментуванні цих питань.
Ну і він, до речі, ж звинуватив не так давно Лукашенка в тому, що він був співучасником війни в Карабасі, і що саме він долучився до того, що Вірменія втратила Карабах, і скористався цією можливістю для поки що не формального виходу з ОДКБ, але принаймні цю організацію вони вже більше не фінансують. Я би звернув особливу увагу на антураж того, що відбувалося. По-перше, назва «Время вибрало нас» – це назва одноіменного фільму «Білорусь-фільм» 1979 року. А по-друге, два прапори: перший білоруський фронт і перший Прибалтійський фронт в автентиці Другої світової війни. Цікаво, який сигнал картопляний Дуче хотів надіслати Україні.
<clears throat> Ну, взагалі-то для мене це все було дивно. Я тут взагалі почув такі взаємовиключаючі речі. Наприклад, сили спеціальних операцій. Ну, в моєму розумінні це сили, які готуються завжди до наступу, але не до оборони, вочевидь. Тобто для того, щоб готуватись до оборони, вони б розгорнули якісь там механізовані бригади і так далі. Вочевидь, зовсім не для цього. Тому він сам собі суперечить, можливо, якраз наміри зовсім інші. А другий момент – це взагалі дико ось ця вся намагання реконструювати Другу світову війну, причому споплюжити її справжню пам'ять. І дико абсолютно, тому що з України точно ніякого наступу не було і не планувалося. А наступ був з іншого. Ну, знову ж таки, це все наративи, концепти Путіна, можемо повторити, Берлін і так далі, і так далі. Ну, дуже багато заяв, дуже багато взаємовиключаючих речей. Лукашенко займається пропагандою, гарною, ось такою картинізованою, екранізованою, в багатьох, значить, якісь почуття і так далі. Ну, нехай він вийде, я думаю, зрештою, до ось тих, хто буде страждати підприємців, якщо їм кордон з Польщею закриють.
Ну, він насправді, ти не правий, ти недооцінюєш все-таки Дуча, він підготувався.
Порозказує це.
Він, на відміну від товариша Сталіна, в якого була тільки Брестська фортеця, він собі організував 17 фортець, у нього 17 резиденцій, де він буде послідовно відступати з однієї в іншу. Найголовніше у нього, до речі, знаходиться на так званому Мінському морі. Я думаю, що там у нього підготовлений, можливо, і підводний бункер, ну а чому, зрештою, і ні.
Цілком можливо. Ну, побачимо, коли будуть підступати, а хтось таки до нього буде підступати, якщо він в якийсь момент Путіна просто не кине, бо таке теж може бути.
Цікаво те, що цього тижня медіа повідомили про те, що він підготував собі і запасну резиденцію, і не де-небудь, аж в Сочі. Там він будує luxury цілий міні-курорт для себе і для своїх посіпак, де буде в тому числі лижний будиночок, буде у нього підземний басейн. Ну, очевидно, щоб на випадок повітряних тривог ховатися і він міг приймати ванни і надалі. Але цікава насправді тенденція. Ще кілька років тому медіа повідомляло, що він придбав величезне комерційне обійстя в Об'єднаних Арабських Еміратах. Тенденція очевидна, що він готує Білорусь нібито до війни, а сам збирається своїми найближчим оточенням втекти якнайдалі.
Цілком можливо, думаю, що десь воно так і буде. І це, власне, все, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні. З вами був тижневий огляд подій «Власне». Будь ласка, підписуйтеся на канали в YouTube та соціальних мережах ТРО Медіа, Тараса Березовця та Олександра Мусієнка. Не забувайте також про коментарі. Нам важлива ваша думка, що ж, власне, ви думаєте з тих чи інших подій.
Так, обов'язково залишайте свою думку під цим відео, а також натискайте на дзвіночок, аби не пропустити наступних важливих програм на каналі ТРО Медіа. І не забувайте про донати для Збройних сил України.
Чекаємо вас і зустрінемося вже за тиждень у програмі «Власне».